Коли прилетіло, я перші десять секунд не могла зрозуміти, що сталося. Я навіть не чула вибуху, бо мене оглушило.
Я дитину в охапку знайшов е, свого одного цього бер... от цього берця от знайшов. От, да, саме цей правий. І, а лівий теж якийсь туфель знайшов, от, що знайшов, те хапнув, і босоніж на босу ногу все це.
І дитина в різних чоботах.
На швидко, да. І дитина теж у різних, у різному взутті вибігла, то що знайшла на ноги, то й часу ж, ми не знаємо, скільки в нас часу.
Довелося йти босоніж, бо я не знайшла серед уламків ніякого взуття, тому у мене порізи і опіки на ногах були.
І от чекаю від Кличка, це щось по турботі десять тисяч, і в нього ще кожен місяць дві п'ятсот, щось ніяк не можу дочекатися. Кличко ні, він тільки приїхав, тоді показав прірву на весь світ і все, і поїхав.
Угу.
І більше про Кличка нічого не знаю.
Ні розселення, ні виплат, ні актів. Потерпілим від ракетного удару по Києву другого січня просто немає де жити. Понад три тижні люди змушені проживати або в родичів, або у знайомих. Мешканці Кудряшова сім навіть не мають змоги провести ремонт у власних квартирах, які вціліли. Бо для цього немає ні актів про пошкодження від комісії, ні коштів, обіцяних КМДА за програмою «Турбота». Розселенням, як скаржилися самі потерпілі, КМДА теж не опікується. Хоча має профільну структуру – Департамент будівництва та житлового забезпечення. У самому департаменті просто кидають слухавку і не спілкуються взагалі. Чому людей кинули на призволяще? Що наразі взагалі відбувається у пошкодженому будинку та чому у КМДА за майже два роки війни досі не розробили нормального чи алгоритму, чи механізму, як все ж таки допомагати людям після обстрілів? Ми вирішили розібратися в цій ситуації. Підпишись на наш YouTube канал та постав лайк цьому відео.
Говорить Київ, Київ, Київ.
другого січня у житловий будинок в Солом'янському районі влучила ворожа ракета, яка забрала життя двох людей. Ще сорок дев'ять постраждали.
Ну, я сиділа в коридорі в кріслі, е, ну, сиділа в,
У передбаннику.
сиділа в телефоні, а коли, коли прилетіло, я перші десять секунд не могла зрозуміти, що сталося. Я навіть не чула вибуху, бо мене оглушило е, хвилею.
І всі віконні конструкції полетіли на мене, мені на голову.
От. І посікло моє все тіло посікло склом з голови до п'ят. Дитина і чоловік були між двох стін у коридорі, тож вони не постраждали.
Ми усі були.
Пошкоджено понад триста квартир, загалом без житла залишились дев'яносто два мешканця, Кудряшова – сім. Світлини та відео палаючого будинку, з якого рятувальники виносили поранених людей та тварин, обійшли новинні стрічки не лише українських, а й світових медіа.
Вибухова хвиля нам пошкоджила всі вікна, всі до одного балкони пошкоджила, пошкоджила меблі, виривало дверці в шкафах, ну, дверці, дверцята повиривало, пошкоджені двері, все поцарапало, двері поцарапали, обої мене всі в склі, в крові. Я йшла на роботу. І от мені мама подзвонила, я приход... не могла зайти в квартиру, бо наші двері вхідні заклинило, металеві двері. І от зверху щось там палає, дим іде, і я не можу попасти в під'їзд. Я знаю, що зверху там мама з сином, я, чесно кажучи, вже попрощалася. І от тоді я влізла на, там на першому поверху у вікно розбите і дійшла туди, заходжу в квартиру, скло, земля від е, квітів, все по квартирі, скло, двері, щось вікна, все і кров по всій квартирі.
Якщо хочете дізнатись більше історій тих, хто пережив той жахливий день і мріє відбудувати своє житло і повернутись додому, то слідкуйте за нашим телеграм-каналом, посилання в описі. У районній адміністрації Солом'янського району, у якої немає власного бюджету, питанням допомоги займалися самотужки, заручившись підтримкою близько п'ятисот волонтерів. Зараз будинок виглядає вже не так страшно, як у день прильоту. Це завдяки зусиллям небайдужих киян, рятувальників та комунальників, які долучилися до порятунку людей і розбору завалів. Про це ми писали раніше на сайті Каштан News, посилання в описі.
Одяг деякий зберігся, ну ми розбираємо уламки і те, що більш-менш вціліле, ми виносимо, забираємо. Там мінусова температура, опалення води, каналізація не працює, газу немає, світла немає.
Всі три вікна наші. Всі, що не закриті, це все наше.
От. Ну і все повністю, повністю все зруйновано, там жити неможливо.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Вже минуло понад три тижні з моменту ракетного удару і яких же заходів вжили у К М Д А для допомоги громадянам, тобто соціального захисту тих, хто постраждав від збройної агресії Р Ф і хто насправді допомагає потерпілим. Відповідь на це нам дали самі ж постраждалі жителі будинку на Кудряшова.
Мені допомог французький фонд Акмет, по-моєму, називається. Да, вони по десять вісімсот дали на кожну людину.
І от чекаю від Кличка, це щось по турботі десять тисяч, і в нього ще кожен місяць дві тисячі п'ятсот, щось ніяк не можу дочекатись.
Ось така турбота про киян від КМДА. Чому людей не розселяють і не допомагають з відбудовою, ми вирішили запитати напряму у профільної структури КМДА – Департаменту будівництва та житлового забезпечення. Вітаю, мене звати Микита, я журналіст медіаресурсу «Каштан News». У мене є декілька питань до вашого департаменту. Тим часом частину родин Солом'янська РДА забезпечила тимчасовим житлом у районному центрі соціальної підтримки. Ті жителі, у яких пошкодження менш масштабні, могли б повернутися до квартир і розпочати ремонт. Проте наприкінці січня експертна комісія КМДА не провела обстежень і не видала мешканцям актів пошкодженого житла.
Комісія у вас була?
Ні, не було.
Ні, не було досі.
Ну, вони кажуть, сьогодні приїздили, але до квартир не заходили.
З комісією зовсім нічого не понятно. Це така катавасія, що ми якби посередині між сильно постраждалими, ми шостий під'їзд, і не, не сильно постраждалими. І от з тими, що ще хоч щось роблять, якісь комісії ходять, а в мене якась катавасія. третього січня я послала заяву в Дію, що житло пошкоджено, мені волонтер допоміг. І потім він, там якась заява на пошкодження житла. Потім в кінці він... Житла. Жилища. Потім відхилена була ця заява, що його нема в реєстрі співвласників. І потім через дві, два тижні я узнаю, що і моя заява зовсім, ну, перша заява відхилена в Дії. І, то есть, я чекаю комісію, а вона відхилена, ця комісія. Я приходжу те саме в ЦНАП, кажу, я хочу занести квартиру в реєстр пошкодженого житла, мені кажуть, нема такого реєстру. Це, це такі якісь оті нестиковки, що не можеш поняти, таке, таке враження, що розмовляєш, і люди тебе не розуміють. І от вчора вони мені знову зробила заяву, знову на комісію, але вона мені не дала ніякої бумаги. Це я так думаю, що вона зробила заяву в ЦНАПі.
Це ви де зробили?
Вона сказала, чекайте комісії, але їй теж по якимось причинам від... мені на руки нічого не дали.
Міський голова Віталій Кличко не може не знати про ситуацію і проблему, адже особисто приїздив на місце прильоту. Однак спілкування з жителями чи медіа не було.
Кличко ні, він тільки приїхав тоді, показав прірву на весь світ і все, і поїхав. І більше про Кличка нічого не знаю.
Невже це перший прильот у Києві? Ні. Тоді, може, це перше влучання у житловий будинок? Теж ні. Ми воюємо проти справжніх терористів. Повномасштабне вторгнення триває не один рік. Кілька сотень будинків столиці зазнавали пошкоджень від ракет і дронів. І ця кількість, на жаль, лише збільшується день від дня. Але у КМДА досі не розробили жодного алгоритму соцзахисту людей після ракетних обстрілів. Ми припустили, що така проблема може бути і в інших містах. Можливо, немає інструментів, фінансування або, може, недосконале законодавство. Тому вирішили запитати в керівників та представників інших міст та областей України про їхній досвід надання допомоги та захисту постраждалим внаслідок російської агресії. І ось що ми дізналися.
На території міста Павлоград зафіксовано у нас було тридцять дві рак-, тридцять два ракетних обстріла, внаслідок яких загинуло п'ять цивільних осіб. Найпотужніші це були в двадцять третьому році, е, і один уже в двадцять четвертому році, це двадцять третього січня. Ракетними ударами пошкоджено, пошкоджено понад сімсот двадцять об'єктів, в тому числі двісті дев'ятнадцять багатоповерхових житлових будинків. Завдяки спільним зусиллям громади, обласного керівництва, громадських міжнародних організацій та бізнесу ліквідовувались наслідки ракетних обстрілів по місту Павлоград. Надано матеріальної допомоги з бюджету тисячу п'ятсот тридцять восьми особам. Ми пішли по принципу, ми розробили програму, міську програму, затвердили і видавали кошти безпосередньо людям, які, яким завдано збиток. Зруйнований будинок, е, там була градація, яку ми оприділили, ну от, е, так, тому що це, це була матеріальна допомога, це не компенсація, це була адресна допомога, фінансова допомога безпосередньо тим людям, які постраждали. Тобто ми виділяли кошти і направляли ці кошти на картки людям. Ну, я скажу, що з великим стимулом і підтримкою для нас був, е, губернатор нашої області. Е, тоді, як його тільки призначили, Лисак Сергій Петрович, він особисто виїхав після, е, прильотів, після цих перший раз, е, і ми з ним разом напрацювали, е, таку програму, ми прийняли програму, а з обласного бюджету один і другий раз, і третій раз надавалась подальшому, е, фінансова допомога для місцевого бюджету як, е, субвенція для видачі матеріальної допомоги. Загальна сума була використана, надана допомогу на суму двадцять шість і п'ять десятих мільйона гривень.
Але для мене дуже важливо виїхати на місце, подивитися, який, що там відбувається, для того, щоб скоординувати дію всіх комунальних служб, які також з нами всі працюють в унісон. Тоді вже відповідно ми організовуємо роботу наших комунальних служб, тобто підвозимо матеріали, які необхідні для такого швидкого реагування, там ю ес бі для того, щоб вікна забити, чи плівку для того, щоб також вікна забити, десь покрівлю накрити. Це так, знаєте, такі дуже короткотермінові заходи, які необхідно вирішити. Ну і вже відповідно і ночі наші служби також виїжджають і допомагаємо людям таким чином.
Зранку в нас виїжджає комісія, яка вже тоді з кожним громадянином відпрацьовує питання. В нашій громаді, ну, майже ми були з перших, хто запровадив цю роботу наших комісій. Ми створили, в нас є дві комісії. Перша комісія – це яка працює по пошкодженому майну, а друга комісія – це та комісія, яка працює по зруйнованому житлу. Безумовно, багато людей, хто потребував допомоги. Ми виділяли таку невеличку матеріальну підтримку для того, щоб тоді хтось собі міг закупити. Тоді ще навіть і централізованих таких не було, да, великих якихось речей. Але ми намагалися хоч трошки підтримати фінансово, тому знов-таки акт на обстеження, і тоді наші працівники, вони вже дивилися в залежності від того, яка потрібна допомога, і ми тоді з міського бюджету виплачували такі кошти. Загалом у нас було десь п'ятдесят сім таких звернень, це з самого початку, і ми намагалися їх задовольнити. Ми виділяли таку матеріальну допомогу, наприклад, в кого знищене майно, ну трошки більша сума. Ну, це, безумовно, воно не покриває отих всіх втрат, але, знаєте, хоч морально, але це була хоч якась підтримка.
Ну, головна платформа для відшкодування е, людям втрат за знищене майно – це є програма, платформа єВідновлення, ми це знаємо, вона єдина по країні, вона працює. І, відповідно, по як організована робота по всіх громадах нашої області, враховуючи місто Харків, а це саме п'ятдесят три громади області і разом з містом, працюють відповідно створені комісії, які розглядають заявки, які люди надають протягом тридцяти календарних днів згідно закону, і приймають рішення про відплату, відшкодування знищеного майна. А там вже у нас далі йде ситуація яка? Якщо це категорія А або категорія Б і майно це легке пошкодження, і це категорія виплат до двохсот тисяч гривень, відповідно приймаються такі рішення. Категорія Б – це приватний сектор і більш складне пошкодження нерухомого майна, це категорія триста-п'ятсот тисяч гривень. І, і якщо, відповідно, майно знищено повністю, то формуються сертифікати для виплати за повністю знищене майно. Ця робота, вона триває. Зазначу, що на, на станом на зараз у нас подано по області двадцять шість тисяч сімсот двадцять чотири заяви. Із них вже тринадцять тисяч двісті шістдесят дев'ять людей отримали грошову виплату за цією програмою. Механізм такий, що відразу е- місцева влада, обласна і влада на рівні громади реагує відповідно на е- Ч С, і є, відповідно, люди відразу, відразу вони попадають в стабілізаційний, скажімо так, центр, який у нас є визначений окремо. Там людям, якщо їм нема куди, нема де жити, вони, відповідно, розселяються по місцях компактного проживання. Відразу йдуть обов'язково виплати від донорів, разова грошова виплата. Наприклад, останній обстріл міста на тому тижні, Один з наймасштабніших від початку війни. сімдесят постраждалих у нас, майже три тисячі квартир всього за той день. У нас було три обстріли, і майже три тисячі квартир зазнали пошкоджень. Ці люди, вони отримали разову там грошову виплату від ООН, там десять тисяч гривень, якщо я не помиляюся, і це не єдина, і не єдиний такий випадок.
Тож механізм є, вони перевірені і працюють. Працюють у Харкові, Миколаєві, Дніпрі, Чугуєві, Павлограді та чисельних інших містах, які також потерпають від ворожих обстрілів. В цей час у столиці жодного алгоритму дій. Тож і компенсації ледь отримаєш, а про роботу комісії, якій потрібно просто скласти акт та оцінити пошкодження, годі казати. Мешканці зруйнованого будинку не полишають надії, що їх почують. Визначним моментом вони вважають візит прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака до свого будинку, оскільки після такої згадки про їхню біду дізнались по всьому світу. Саме тому важливо не мовчати, поширюйте цей випуск серед своїх друзів і знайомих, оскільки саме публічний розголос змушує чиновників нарешті починати діяти. Ми слідкуватимемо за розвитком подій, а також надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.